Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина, і це прогноз для України на квітень двадцять четвертого року. У таких сферах: економіка, фінанси, гривня, інвестиції, фінансування України, рівень життя в Україні. А вже наступні я побачу, як ми дійдемо: влада, вибори, євроінтеграція, НАТО, міжнародні відносини, Україна у світі. Якщо встигнемо, не дуже велике відео буде, то додатково. І так, поїхали. Стан економіки в Україні та фінанси. Важке становище, показують карти. І тут, до речі, показують не тільки через війну. Тут не тільки через війну. Якось так. А тим більше, що до перемоги дуже далеко. І плюс, ви знаєте, деякі, деякі, скажу ось так, як тут я бачу, деяким а, війна не війна, я тримаюся осторонь. <coughs> Ось, і, в принципі, дивіться, не ті керують, немає спеціалістів, скажімо так. Ось. І не, неправильно, неправильне розподілення коштів і неправильне керування коштами. Давайте я так це назву. Тобто, наразі економіка і фінанси в Україні дуже важке становище. Ем, хоча, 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 я тут бачу, тут дуже багато, да, вони, вони кудись, ви знаєте, вони кудись приховуються. Ось як я бачу, вони кудись м, ідуть, ті кошти. Ті кошти кудись ідуть. Наліво, направо. Ви знаєте, в мене йде така інформація, вірніше, а, карти показують, що безглузде розтрачання грошей ще до того. Мало того, що у нас через війну дуже скрутне становище, плюс у нас іде безглузде розтрачання грошей. Не туди. Ось як я це бачу. Не туди. Так. Угу. Бачите? Ось воно і є. Е, на невміле, непрофесійне розтрачання грошей. Затягує болото. Бачите? Ось, карти показують, що затягує е, ці гроші, ці, інвест... ці е, фінанси кудись е, безглузде розтрачання. Ось якось так. Ну і, звичайно, затягує на особисті е, якісь речі. Тепер м, дивимося інвестиції і фінансування і України. Чи будуть якісь інвестиції та фінансування України?
Ну, я не бачу тут е, е, не інвестицій, не фінансування. Ні. Дивіться, у нас випадає Зеленський, в нього ніхто не хоче вкладати. Поки він при владі, ніхто нам нічого не вкладає. Ось якось так. На оці увеселітельні і безглузде розтрачання грошей ніхто не хоче інвестувати. Тут немає інвестицій. Ось тому. А якщо є, то дуже мало. Тут ні одна карта не вийшла монетна. Попередній розклад. Були у нас дві карти монет, ось вони. А тут ні, тут немає. Далі, рівень життя в Україні, яким воно буде у квітні двадцять четвертого року. Рівень життя. Ну що ж, диявол випадає. Виживай як хочеш. Трійка мечів. Тут іде трійка мечів, я просто її прикрию, бо там голі груди. І, угу. Так, рівень життя, дивіться, хто при кориті, тому буде добре. Хто при кориті, тому буде добре. Хто при владі, тим всім буде дуже добре. Всім іншим, ну тут рівень життя. Показують диявол не дуже добре. Зараз я ще докладу. М-м, недобре, мої дорогенькі. Критичне, критичні. Самі мечі випадають. Сонце світить не усім. М-м. Люди шукають додаткового заробітку, люди шукають додаткового перебивання з копійки на копійку, постійні пошуки, де заробити, як утримати, і плюс біженців багато. Їм взагалі найважче. Тут, ну, дуже критичний стан. Гірше, до речі, мені здається, ніж був попередній розклад. Дуже погано. Тепер дивимося. Влада. В принципі, я так, невеликий розклад буде. Влада, вибори. І так, що з владою і з виборами? М-м. Виборів не буде, стопроцентово. І не пропонуйте. От знов Зеленський випав. Знаєте, страх втратити владу, втратити медійність, втратити централізованість. Ось тут всі плани утриматися на плаву. Тут все йде до того, щоб утриматися. Так. І, ви знаєте, тут ще в очікуванні. Влада в очікуванні ще, скажімо так, вкладає. Давайте не так, не в очікуванні. Набирається терпіння і вкладається все у те, щоб утриматися при владі. Ось що я бачу. Наступне питання. Євроінтеграція НАТО. Євроінтеграція і НАТО. Якими... Чи йдемо ми туди? Знову випадає трійка мечів, ми її прикриємо. Таке враження, що ми пролітаємо над Парижем. І диявол. Трошки ми пролітаємо. Трошечки, знаєте, неправильні сприйняті, неправильно прийняті рішення. Тобто, тут виглядає так, що накомандували не так. От те все, що накомандували, привело до трійки мечів. Виставляються презентація, багата медійність. Це теж якось, ну, не туди. Мої дорогенькі, якось не туди. Трохи, ви знаєте, скажімо так, євроінтеграція, думали обманути когось, а виглядає, що, ну, в принципі, на жаль, Україна не йде. Але нам презентують, що все хорошо, все прекрасно, що це нас не хочуть. Ось як нам пропонують це все. Ось якось так. Тепер дивимося міжнародні відносини. Україна в світі. І так, наші міжнародні відносини, на якому вони наразі рівні. Ну, не, теж не, не добре, теж не добре. Е, таке враження, ось по цій карті, можна сказати, випускають тих, хто е, не здатен представляти Україну. Розумієте? Ось. Ви, ви, викладають якихось, е, от давайте скажу так, як мені йде, недоумків, е, недо, недонавчених, якихось от таких, знаєте, ось таких. От, мені це нагадує, і вам, сподіваюсь, так само це, кого, декого вам нагадує. Зараз ми подивимося отут, от воно, бачите, по домовленості. По домовленості не, не добре. Тут комусь підігрують, скажімо так, комусь підігрують. І е, на низькому рівні, давайте я скажу так, е, наші домовленості, міжнародні відносини з світом. Я тут е, не дивлюся оці азіатські країни, я не дивлюся тут е, ісламські країни, і Аравію Саудовську, і тому подібне, і Рашкостан. Я це все не дивлюся. Я дивлюся тут Захід. З Заходом тут невмілі домовленості, невмілі спілкування. Ну, не те. Все не те. Ось якось так. І Україна у світі. Як, на якому рівні презентується Україна в світі? Яке місце вона зараз займає? Ну, тут більш-менш, більш-менш. Але, ви знаєте, все міняється, дивіться. В принципі, початкові карти дуже хороші, так? Все йде добре, добре, добре. І тут йде вибір не туди. Двійка жезлів говорить зразу, не туди, не туди, не туди пішли. Хто пішов? Бачите, от десятка мечів. І а, спочатку, от коли в нас е, з двадцять другого року, з повномасштабного вторгнення, було все прекрасно. Україна була медійною, Україна була на вищому світі. Потім ми зробили, тобто у нас був вибір, ми зробили неправильний вибір, і тепер все тормозиться. Це світ, карта світу. Тобто виглядає, що а, міжнародні відносини, вірніше, Україна в світі наразі затухає, уже якось нецікаво. Ви знаєте, от я скажу приклад, що я бачила. Е, сім'я мого чоловіка, ми збираємося, ну, хто, у когось день народження, там свято. І ви знаєте, і в, в них є великий, ну, я не знаю, як це сказати, party room, давайте я так скажу. Така велике приміщення, де вони святкують. Ось, у них там все є, величезний екран, де вони телевізор дивляться. І там почалися ввечері новини. І ви знаєте, і почали показувати Росію. Як всі почали биткатись. Як всі почали, ой, це ж страшне. Пам'ятаєте, це з Крокусом. Я їм почала пояснювати. Е, хтось почав говорити, навіщо давати, я не розумію, як там дехто казав, навіщо давати е, на цю війну зброю. Їм потрібно було пояснювати, що вони дають не терористам зброю, вони дають жертві зброю. То вони зі мною, розумієте, у них це говорить про те, що Україна себе не презентує. Ми вже розглянули, що випускають не тих, не ті виступають, не ті презентують. І в, і в кінці маємо те, що маємо. Розумієте? І докажи, що ти не слон.
От, якось так. Це було тиждень, тиждень, буквально тиждень тому. Розумієте? Ось якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ну, не подобається мені цей, цей останній розклад. Не туди звернули, не туди йдемо. Гаразд, мої дорогенькі, я щиро вдячна вам за увагу. Сподіваємося на найкраще. Бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги. Все буде Україна!